Давайте почнемо з реальної історії, записаної в Біблії, яка допоможе нам розібратися в цьому питанні. Ось перед нами Ісус, який за свої 33,5 роки життя на землі не зробив нікому жодного зла. А ось ізраїльський народ, точніше залишки цього народу, з їхніми старійшинами та первосвященниками, який скандує «Розіпни його!». Вони хочуть, щоб він помер, і вимагають Пілата, римського правителя юдеї, щоб той виконав їхню волю, умертвив Ісуса. Пілат, розібравшись, у чому його звинувачують, і не знайшов у ньому жодної провини, гідної смерті, не хотів убивати Ісуса. Але обдурений старійшинами і священиками народ вимагав, щоб правитель зробив це. Тому Ісус сказав Пілату, щоб той виконав їх волю, до того ж додав: «Більший гріх має той, хто мене тобі видав», маючи на увазі народ юдейський. Цими словами Ісус пояснив Пілату і нам, що, хоч Пілат і був, по суті, виконавцем злочину, але гріх за вбивство ліг в основному на юдейський народ, який і виступив замовником. Відповідно, і плата за цей гріх стягнеться з народу, що і сталося через 70 років. Єрусалим був стертий з лиця землі, а також і залишки Ізраїлю. А ось як апостол Петро пише про згадувану мною історію, звертаючись, зауважте, до мужів ізраїльських. Ви, по контексту Ісуса, руками беззаконників розп'яли та забили. Ісуса вбив Пілат, але Петро каже, це насправді ви його вбили. Тому, якщо ти вважаєш, що Бог несправедливий і немає покарання вбивці диктатору, то ти просто не туди дивишся. Переведи свій погляд з виконавця на замовника, тому що саме замовник більш винен перед Богом і понесе основне покарання.